В основному роботи зроблені в Амстердамі. З Золотого Січення звернулись до мене з пропозицією зробити виставку на початку року. Це так співпало з весняним періодом. І появилась така тема, якби тема весни, якесь направлення це дало. Якраз в цій серії декілька робіт були створені абсолютно вільно, спонтанно, можливо, навіть з чисто формальної точки зору, з технічної. Я готував полотно досить грубо і знав, що я буду писати агресивно. Деякі роботи написані навпаки дуже делікатно. Якраз оці речі я люблю поєднувати. Поєднувати не обов'язково в одній роботі, а поєднувати в своїй творчості. Я вражений, що Олексій і Стас, і взагалі вся команда настільки професійна, настільки віддано вони працюють. Коли ми зробили експозицію вже, я сказав, що було би добре, що деякі роботи іменно на чорному фоні були б дивились. Мені хотілося б одну картину, яка має чорний фон, великий, велику площину чорну, її так і помістити на чорну стіну. Олексій абсолютно це сприйняв, погодився і запропонував перефарбувати всю галерею в чорний колір, всю експозиційну частину. По-іншому виглядали роботи, по-іншому вони між собою спілкувалися, ці роботи і так далі. Але потім ще запропонували підсвітити іншим світлом. Всю галерея почала рефлектувати флуоресцентним світлом. Ну, не повністю флуоресцентним, але все-таки якісь фарби на моїх роботах засвітились флуоресцентними кольорами, тому що я використовував акрил якраз з, з домішками флуоресцентної фарби в ньому. І він, на мій подив, зараз дав такий ефект, якого я не очікував. Мені це дуже сподобалося.
Основна задача мистецтва, щоб роботи розмовляли з глядачем, тому що я якраз так відношуся до мистецтва. Якщо мене музика заставляє відчувати, якщо живопис чи, чи навіть графіка і так далі заставляють відчувати, це є, це є якраз те, що мені хочеться також, щоб в моєму мистецтві було присутнє.